Всім привіт! Ви на каналі Андрій Попчук, і сьогодні я хочу поговорити на цьому ефірі про Ісуса Христа. Ефір називається «Чому спасіння тільки через одного?». Батько, я зараз помолюся до Бога, і ми будемо говорити по Біблії про спасіння. Чому спасіння тільки через одного? Боже, Отче Небесний, Господь, відкрий нам розум, щоб ми розуміли це, про що ми будемо читати, говорити. Слава Тобі, Господь. Дякую, що ми можемо чути, бачити во ім'я Ісуса. Амінь. Е, я хочу, щоб хто має Біблію, хто може відкрити її в Google або на телефоні, відкрили і, і книжку Івана, десятий розділ з дев'ятого вірша. Це Євангеліє від Івана, десятий розділ, дев'ятий вірш. Ісус каже там: «Я двері, коли через мене хто увійде, спасеться. І той війде та вийде, і пасовисько знайде». Тут Ісус називає себе дверима, через які хто увійде, там написано спасеться. Ну, спасіння, як ми можемо розуміти слово спасіння, це від чогось небезпечного, так? Спасіння, ну, по нашій вірі, це від пекла. То не тільки по нашій вірі, це і інші релігії визнають існування Шеолу, аду і так далі. Це місце, де грішники перебувають. Ось.
І Ісус тут каже, що Він є спасіння. І я хочу, щоб ми зараз почали далі розкручувати це питання. Дії апостолів, четвертий розділ, дванадцятий вірш. Відкривайте, хто хто може, а хто ні, слухайте зі мною. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Я буду тут трошки повторюватись тим, хто заходить на ефір, тим, хто буде в записі переглядати, ну, щоб ми не пропустили ніякої думки. Це вже друге місце писання про спасіння. І Дії апостолів – це книга Нового Завіту. А Новий Завіт – це від народження Ісуса Христа, де описується його в Євангеліях народження, далі слідувачі за ним, апостоли, учні і так далі. І тут сказано, і нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, що ним би спастись ми мали. Це апостол сказав. Павло, Павло апостол, ось. Так. Що це означає ні в ким? Вийшов. Зараз бо зайду назад на ефір. Вийшов. Так, бо я хочу зайти назад на ефір, а то щось вийшло. Мені не показує.
Ну добре, мене не видно, а, але вам зато мене видно, бо мені щось вибило. Поки це буду налаштовувати, то зіб'юся з основної думки. Відкрию на телефоні ефір, щоб бачити. І ми продовжимо говорити про спасіння. Чому Ісус, чому Біблія говорить тільки про одного Спасителя? Це про себе Ісус говорить і його послідовники про нього. Тому що Він цар. Він цар неба і землі. Його царство, він говорить, моє царство не з цього світу. Тобто, якщо в нього є царство, він каже, значить він є царем. Так? А якщо він є царем, то і потрапити в його царство ми можемо тільки через дозвіл царя. Отут в чому тут думка. Так як в іншу країну, щоб потрапити, потрібний дозвіл. Правильно? Правильно. Щоб мати громадянство іншої країни. Ну, щоб, ні, щоб прожив, користуватися благами іншої країни, потрібно громадянство мати. Так само і у царстві Бога. І люди, які думають, що вони через іншу віру попадуть на небеса, це є обман. Тому що ні в ким іншим немає спасіння. Якщо ми, християни, віримо в одного Бога, в одного Отця Бога, Ісуса, То ми знаємо, що спасіння тільки через нього. Бо інакше то вже би не було його царство. То би вже би було інших богів, знаєте, скільки на землі люди вірять в інших богів, це би вже не було його царство. Якщо би пускали через інші імена. Так, і ще чому спасіння тільки через Ісуса? Тому що Ісус, як ми знаємо з Писання, прийшов і помер за наші гріхи. Він зранений був за наші беззаконня. Наказання світу нашого було на ньому, і ранами його ми зцілилися. Так писав пророк про майбутній прихід Ісуса Христа. Платив Він, не Мухаммед, не інші фальшиві пророки, не інші боги інших народів. Платив Ісус за нас. Розбійник, який висів з Ісусом на хресті, бо по, по два бока Ісуса було двоє розбійників, сказав до Ісуса: «Згадай мене в царстві своїм». Ось, інший насміхався з Ісуса, а той відповів розбійник тому, що насміхався: чи ти Бога не боїшся насміхатися з нього? Цей праведник, каже, нічого поганого не вчинив. І далі оці слова: «Згадай мене в царстві своїм». Тобто, якщо він купував для нас місця в своєму царстві, значить він і пускає нас до свого царства. Це логічно.
Бо люди, бува, всі релігії, як ви чув, може ви чули, ведуть до Бога? Ні. До Бога можна прийти з будь-якої країни, з будь-якого вірування. Але до істинного Бога, я вам скажу, прийти. Не на небо прийти через іншого Бога, але знайти істинного Бога можна будь-де. Ось. І тільки тоді можна спастись. Розумієте, про що я вам кажу? І що в Біблії є написано, хто визнає Ісуса своїм Господом і Спасителем, той спасеться. Тобто визнати Його Господом – це сказати, що Він Господар царства, Господар твого життя. І хто буде ще вірувати в це, той спасеться тоді. Бо якщо би можна було спастися через інші релігії, то для чого Ісусу приходити і помирати за нас? Якщо інші цього не зробили. Га? Подумайте над цим. Для чого? Таку ціну платити велику? Стільки побоїв. Раджу подивитися фільм «Страсті Христові». Плювали в нього. Для чого тоді би було це все? Щоб хтось потім сказав, ми можемо через Будду, я візьму умовно, через будь-якого іншого Бога прийти, через Коран і так далі. Ні. Через Коран і так далі.
Інші цього не зробили. А? Подумайте над цим. Для чого? Е, от таке, от таке, отака була тема нашого ефіру. Я би хотів, щоб ви в чат написали щось, свої думки, але я не можу зараз зайти на, на ефір. Щось мене вибило. О, є вже, вже зайшов. О. Є. Вже виджу себе. Добре. Ви можете ще переглянути цей ефір, цю інформацію в записі. Можете перечитати ці місця писання, які я вам зачит... які я вам зачитував, говорив. Е... І всім пока тоді.